Всім привіт! Сьогодні будемо робити з вами вправи з гімнастичною палицею, щоб нас не боліла спина, щоб ми комфортно себе почували і взагалі був настрій на цілий день. Замість палиці ми можемо взяти що? Швабру, ми можемо взяти джгут натягнути, можемо взяти та рушник взяти, аби було бажання. А бажання завжди є тоді, коли вже дуже сильно болить спина. Да, будете робити цей комплекс, спина буде менше боліти. Ну, але, звісно, персональний підхід є найсамим ефективнішим. Ну, окей. Добре, погнали. Починаємо з самої елементарної вправи просто для розминочки. Палиця донизу, на раз піднімаємо вгору, стаємо на носочки. Все, нічого складного немає. Головне, що ми робимо з вами? Правильно, ми грудну клітку подаємо вперед на видиху. Вдох, видих, вдох, видих на носочки, вдох, видих, молодці. Вдох, маємо відчувати спинку, саме грудний відділ, як розтягується у вас і грудний відділ, і розтягується саме спина. Ой, як класно тягне, правда? Да, раз, давайте. Два, і три, і чотири, п'ять. Молодці, молодці, досить легка вправа, дивіться, вже відчуваємо якесь підбадьорення, правда? Якщо так, пишіть в коментарях, наскільки це вам актуально. Добре, наступна досить легка вправа. Палицю поклали от сюди на плечі, за шию, широка стічка. І спокійненькі повороти напівамплітудні в праву і в ліву сторону. Все досить легко, нічого не спішимо. Раз, два, спокійненько, три, чотири. От, поступово, поступово збільшуємо амплітуду. Ось, і собі робимо в кайф. Ой, як класно, правда? Так, відчувається, відчувається. Спокійно, спокійно робимо, акуратно. Якщо відчуваєте ви різку біль, відчуваєте, що щось дуже сильно болить, то зменшуємо амплітуду і обов'язково консультуємося з спеціалістом або з лікарем. А зараз можемо зробити раз, два, чуть більшу амплітуду і по два рази. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два. Хорошо, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три. Молодці. Ой, круто, класно, класно, класно. Добре, наступна вправа. Беремо ось так от палицю. Можемо взяти за два кінці. Ну, в залежності від того, яка у вас довжина, але старайтесь отак, як у мене, плюс-мінус ширше за ваші плечі. Завдання раз перекрутити в цю сторону, два вихідне положення, три перекрутити в цю сторону і чотири вихідне положення. Готові? Погнали. І раз, і два, і три, і чотири. Хорошо. І раз тянем, тянем, тянем. Відчувається, як тянеться? Два. І три. Молодці. І чотири. І раз, і два. Хорошо. І три. Молодці. Чотири. І раз, і два. І три. І чотири. І раз, І два, і три, і чотири, і раз, і два, добре, і три. Молодці, закінчите, закінчите. Класно, відчуваєте, правда? Ну, мені здається, що відчувається. Ну, принаймні, мені точно відчувається ось тут, ось тут, ось тут, і класно себе почуваю. Добре, наступна вправа. Зараз беремо палицю з зворотнім хватом. Ось так, так? Але це буде в нас за спиною. І завдання наше – це зробити нахил вперед, а руки підняти вгору. Нічого складного. Тобто раз, два, і три, і чотири. Але коли піднімаємо руки вгору, маємо дуже добре потягнути їх вгору і розслабити спину. Тобто ось в тому положенні ось, максимально зробити амплітуду. Поїхали, робимо таких разів з 20. Раз, два, хорошо, хорошо. Три, добре. Чотири, п'ять, шість. Не спішимо. Сім, затримались, дуже добре. Має відчуватися, і тут може тягнутися, і тут може тягнути м'яз. 8, добре. 9, хорошо. 10, окей. 11, 12, хорошо. Поступово можемо, коли робимо нахил, по чуть-чуть регулювати відстань між руками. Наприклад, зменшимо зараз відстань і трошки по-іншому будемо відчувати ваші м'язи. От, спробуйте, спробуйте. Ой, класно, відчуваєте вже плечі навіть, як розтягуються. Акуратно, акуратно. Робимо, робимо, робимо нахили. Молодці, молодці. О, можете максимально звузити і попробувати, на яку амплітуду можете зробити нахил і подати руки вгору. Молодці, молодці, класно, я вами пишаюся. Йдемо до наступної вправи. Далі. Палиця ось так за спинкою. Бачимо? Ось такий от хват робимо. І зараз так само будемо робити нахил тулуба вперед. Так? Пам'ятаємо, ножки можуть бути трошки зігнуті, але вся увага на поперековий відділ. Тобто ми прогинаємося в поперековому відділі і відчуваємо, як працюють м'язи спини. Готові. Вихідне положення прийняти. Таз назад, вправо починає. Звідси раз. От, прогинаємося. І дивіться, палиця не дозволяє нам що? Заокруглювати спину. І в цьому положенні ми можемо відчути максимально наші розгиначі. Якщо ви робите вправу правильно, ви вже відчуваєте, як м'язи працюють, аж пече так, правда? О. І тут залежить від в якому положенні ви будете робити, від того будете відчувати, в якій позиції м'язи. Тобто, якщо ми зробили, піднімаємо тільки верхню частину тулуба, ми будемо відчувати десь середній відділ. А якщо ми будемо робити, ось тут догинатися, ось, бачите, як я зараз покажу, будемо відчувати І поперековий відділ. Давайте ще зробимо декілька разів, щоб добре, ох, відчути, добитися. Ой, клас! Оце робіть кожного дня, і спина не буде боліти. Хорошо, молодці, молодці, молодці. Так, наступна вправа. Давайте зробимо так. Ручки вгору, широка стійка, але робимо акуратно. Поворот в праву сторону, вихідне положення, поворот в ліву сторону, вихідне положення. Також пам'ятаємо, що всі вправи ми робимо тільки, якщо в нас нема протипоказань. Якщо в нас є там грижі, протрузії і дуже серйозні проблеми, то, звісно, краще спочатку проконсультуватися з лікарем. Обов'язково з лікарем, спеціалістом, щоб не наробити собі біди. Бо самолікування без знань, просто по чату GPT або по, скажімо, інтернету.
Перестав писати звук, да? Може закінчитись трагічно. Так, саме на цьому моменті в мене сів мікрофон, і тому буду озвучувати за кадровим голосом. Так, повороти робимо, маємо відчувати ось тут, так, правильно, в праву сторону, в ліву сторону. І робимо вправи собі в кайф. Задоволення. Ви повинні відчувати, як тягнуть м'язи спини, як розтягуються косі м'язи. І все. Молодці, молодці. Йдемо далі. Зараз, думаю, ви також відчуваєте м'язи спини, так само, як відчуваю їх я. Окей, наступна вправа. Беремо палицю, от є зворотній хват, я вам покажу, а є прямий хват. Будемо прямим хватом працювати ось так, але будете знати, оце зворотній, оце прямий хват, це так на майбутнє. Окей, дивіться, що потрібно зробити. Широка стійка, чуть-чуть коліна зігнуті. І маємо зробити тягу. Тягу до спини. Ви бачимо, раз, тянемо. І обов'язково, щоб в нас зводились лопатки. Це обов'язково, це правило номер один. Маєте прям їх напружити. Я от відчуваю, наприклад. І тянемо. Раз, два, хорошо. Три, молодці, чотири. От, не спішіть. Я то ніби, здається, роблю швидко, але ви робіть трошки повільніше. І головне в цій історії не робити просто як-небудь отак от швидко, а робити і тягнути за рахунок м'язів спини. Не руками, не руками. У мене руки взагалі розслаблені, і я тягну м'язами спини ось і звожу лопатки. Якщо робити вправу правильно, то дійсно будете відчувати дуже крутий ефект. Далі можете ширше поставити руки і будете відчувати вже широчайші м'язи і інші м'язи. Якщо будемо вужче ставити руки, а ще й будемо зворотнім хватом робити, то будемо відчувати вже внутрішній м'яз. От попробуйте, зробіть інший хват і попробуйте відчути. Ось, бачите, спинка прогнута, все окей. О, все, працюємо, працюємо, дотягуємо, дотягуємо. Дивлюся збоку, трошечки здається, що спина ніби в мене не зовсім рівна, але це тільки завдяки ефекту курточки.
Так, наступна вправа. Будемо з вами робити поворотики для розтягнення. Дивіться, от так. Раз, поворот в праву сторону, поворот в ліву сторону, широка стійка. От. І робимо так, як комфортно. Потрібно відчувати дуже добре м'язи спини. Ось так, да. Раз, ось, шикарно. І два. І собі робите в кайф, не спішіть, думайте про щось приємне, слухайте музику, слухайте те, що я вам розказую, і робимо поступово. І так, раз, добре. Потім два. От, відчуваєте, як тянуть м'язи? М'язи, відчуваєте? Можете написати в коментарях, які саме м'язи ви відчували найбільше. От, стійка у нас широка. П'яточками впираємося в землю обов'язково. От, і робимо поворотики. Раз, поворотик, шикарно. О, дуже добре. Молодці, молодці. Так, невеличкий перепочинок і будемо робити наступну вправу. Наступну вправу у нас будуть нахили. Ось, також робимо широку стійку. І ось такі нахили виконуємо. Спочатку таз подаємо назад, а коли вже піднімаємося, таз подаємо вперед. Саме головне тут робити, ну, тут взагалі ідеально робити, щоб ноги в нас були прямі, щоб відчути, як розтягується м'язи задньої поверхності стегна. Ось, і спокійно робимо таким чином. Два нахили, раз, два, виправляємо тулуб. Ось, відчуваємо задню, да, ось тут повинно відчуватися. Раз, два, виправляємо тулуб. Раз, два, дихаємо вільно і виправляємося. Ось, і робимо, робимо. Я впевнений, що ви робите по ту сторону екрану. От, люкс. Повторимо. Раз, два, три, чотири. Ось. Не так, не вперед, бачите, а тільки тянемо палицю по ногам обов'язково. Обов'язково палицю тянемо по ногам. Ось так. О. І повинні відчувати ось ту задню і чуть-чуть поперек. Ось. Далі робимо, продовжуємо робити. Давайте, давайте, я вас вірю. Залишилось ще зовсім небагато, але робимо і пам'ятаємо, що це має бути в задоволення. В задоволення обов'язково. Ось так. І так, зробили, молодці. Так, надіюсь, у вас все добре. Бо будемо робити зараз наступну вправу для спини. Дивіться, палицю зараз ми відводимо за спину і стараємося зімкнути дві руки. От зараз права в мене зверху, ліва знизу, і стараємося торкнутися. Раніше мені було легше це робити, зараз трошки важче, треба буде вертатися знову у форму. Так, торкаємося, торкаємося обов'язково і тримаємо таке положення. Маємо відчувати, що трошки вам незручно, є дискомфорт, але головне, ви тримайте собі таке положення і розтягуйте м'язи плеча, м'язи спини. Ось, просто тримаєте, тримаєте таке положення. Молодці. Тримаємо, тримаємо, бо потім будемо робити ще нахили. Зараз не спішіть, просто тримайте, тримайте.
Я надіюсь, ви відчуваєте, так? Ось. Тепер беремо ось таке от положення. Права ручка знизу, права зверху. Тут саме головне, взагалі ідеально, щоб палицю притиснути до поперекового відділу, ось тут знизу, а верхня рука до, скажімо, задньої частини голови, так, щоб палиця була повністю рівна та до потилиці. Ось, робимо ось такі нахили за рахунок подання тазу назад. Обов'язково, бачите, таз назад я подаю. Ось, відчуваю, як розтягується задня поверхня стегна і спина в прямому положенні. Ось це дуже важливо. Ось так робимо і стараємося зробити собі все в задоволення. Раз, молодці. Два, добре. Три, добре. Чотири, повторюємо. Ось, вийшло? Я думаю, вийшло. Зараз те саме будемо робити, тільки міняємо положення рук. Тобто в мене зараз ліва попереду, от, права знизу, тобто ліва справа, зверху, ліва знизу. І дістаємо. От з цієї сторони, я чесно скажу, важче дістаю. Дійсно, мені важче діставати. От, хоч раніше без проблем діставав, зараз важче. Попробуйте, чи у вас дістає рука руку через палицю. От, ну не дістає, не страшно. Потім повторимо, я думаю, зможемо зробити. Ось. Чим більше будете повторювати, тим легше потім вам буде. Окей. І зараз що ми з вами зробимо? Тримаємо це положення. Тримаємо якомога довше. От разом зі мною ходимо, тримаємо так, як вам комфортно. Ось, молодці, молодці, молодці. Час іде, час іде, а м'язи тянуться, хай буде все добре у вас. Так, можете про щось приємне думати. Ось, і зараз ми теж будемо робити з вами нахили. Так само пригадуємо, знизу торкається палиця до попереку і зверху торкається до потилиці, до голови. І ці дві точки, вони не роз'єднуються. Тобто палиця в нас рівнесенько, спина рівнесенько, і подаємо тулуб вперед. Раз, два, молодці. Три, добре. Чотири, хорошо. От, п'ять. Добре, робимо вже таких два маленьких нахили. Робимо раз, два нахили, хорошо. Повторюємо, робимо. От, будете робити, спина не буде боліти, тому що для рівної спини нам треба і розтягнути і сідниці, і задня поверхня стегна. Коротше, дуже багато всього треба робити в комплексі. Немає рішення однієї вправи від всього. Треба робити завжди все в комплексі. Ось, робимо таз назад, люкс, спинку тримаємо рівно. Вот, молодці, молодці. От, працюємо, працюємо, працюємо. Нічого складного нема, правда? Молодці, молодці.
Так, наступна вправа у нас буде тест. Тестів є дуже багато. І саме зараз це буде тест на поперековий відділ. Якщо у вас все гарно виходить, ви зможете переступити палицю, значить у вас все в порядку. І чим краще це виходить, тим кращий результат. Беремо палицю, широка постановка рук, десь приблизно на ширині плечей. Ну, ідеально, звичайно, чим ширше ви можете взяти палицю, зменшуючи амплітуду, і легше переступити. Ось, переступаємо через палицю раз, переступаємо через палицю два. Дуже добре. І вертаємося в вихідне положення. Раз, два. Стараємося це зробити взагалі ідеально, щоб не торкатися палиці. От я, бачите, торкнувся. От. Але старатись не торкатися палиці. От, тут, бачите, два. Все, супер. Ось так і маємо робити. Підтягну трошки штани. Раз, два, назад, три і чотири. Вдома це комфортніше зробити, якщо ви не в кросівках. Але, в принципі, все одно навіть в кросівках повинні гарно робити. Ще раз, ще раз, давайте. Раз, хорошо, два. І вертаємося назад і робимо так само. Раз і два. Все, це можете робити. І зробіть зараз багато разів. Просто попробуйте і відчуйте цей кайф. Якщо не можете робити, ну це вже трошки питання інше. І остання вправа на сьогодні. Будемо робити прогини, щоб розслабити нашу спину. Нам потрібна або стіна, або, не знаю, там холодильник, або ще щось таке потужне, в що ви можете спертися і робити нахили. Спочатку робимо нахили, потім піднімаємо тулуб і робимо прогин. Тобто 8 нахилів. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І прогнулися. Знову робимо раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Прогнулись. Робимо в розслабленому стані, в задоволенні собі. Повинні відчувати, як розтягуються ваші м'язи спини. З вами був ToniSprint, Антон Яловик, тренер, нутриціолог, доктор наук. До наступних зустрічей. Пока!